Які книги варто читати? Можливо, ви задумувались над таким питанням, або, можливо, ви почали задумуватись таким питанням, або ви тільки починаєте займатися самоосвітою і не знаєте, які книги читати, з чого почати і яку тему мені вибрати. Я вас обрадую, тому що ви потрапили на правильне відео, і на кінці цього відео ви зрозумієте, які книги особисто вам потрібно читати, від яких буде найбільше користі. І так, які книги читати? Спершу визначіть ціль, визначіть проблему, яку ви найбільше маєте у своєму житті, або сферу, напрямок, в якій ви хочете стати кращим. Наприклад, ви хочете стати кращим спеціалістом на тій роботі, де ви працюєте. Наприклад, ви працюєте менеджером по роботі з клієнтами або продавцем. Тоді ви читаєте книги, як пропонувати людям товар, як продавати товар. Ви читаєте книги по темі продажам, по темі маркетингу, як людина вибирає товар, як працювати із запереченнями і так далі. Тобто ви читаєте книгу по тій тематиці, яка інформація з якої, інформація з даної книги допоможе вам стати краще. Чому саме так? Чому потрібно читати книги саме по тим напрямкам, по тим цілям, по тим проблемам, які ви маєте? Тому що, наприклад, якщо ви зараз молоді, або ви не плануєте дітей там, на протязі п'яти років, ви не плануєте стати там батьком чи матір'ю, і ви читаєте книгу «Як виховувати дітей». Чи буде ця книга цікава, чи буде ця книга корисна? Так, вона буде корисна. Але якщо вам ця інформація зараз не потрібна, то нема смислу, нема сенсу її читати. Тому що ви купили книгу, або ви її знайшли в інтернеті, ви її прочитали, витратили вільний час і що далі? Ви інформацію не застосовуєте, ви, вам вона не потрібна зараз, вона попадає в пам'ять, ця інформація, ви її не закріплюєте, не повторюєте, і вона вивітрюється. Навіщо таке робити? Краще витратити свій час і кошти на ту інформацію, яка допоможе вам вирішити проблему і досягнути ту ціль, яку ви маєте. Якщо ви маєте там проблему, ви соціофоб або екстраверт чи інтроверт, читайте книги по цій темі. Дізналися, застосували, стали кращими, вирішили свої проблеми. Ви, наприклад, я не знаю, цікавитеся там криптовалютою, чи цікавитеся акціями, і ви не знаєте, що таке лонг, шорт, що таке там бики, ведмеді, голубі фішки. Ви не знаєте термінології, як це все відбувається, але ви хочете дізнатися. Тоді читайте, цікавитеся по цій темі. Тому що саме найважливіше, інформація буде корисна та, яку ви будете застосовувати і використовувати. Тому що інформація, яка зараз не потрібна, яку ви не будете застосовувати, вона втрачається, вона вивітрюється і вона забувається. Тому визначіть свою ціль, яка область, яка проблема, яка ціль, буде мною досягнуто. І читайте книги саме по цій темі. Читаєте книги по цій темі, дізнаєтеся, стаєте кращими, застосовуєте на практиці отриману, отримані знання, отримані поради, вирішуєте свої проблеми, досягаєте ціль і стаєте кращими. Тому не блуждайте по магазинам, по інтернету, щоб мені прочитати, яке відео подивитися. Те саме з відео. Дивіться ті відео, які є корисними. YouTube пропонує вам сотні тисяч, мільйони відео, похожим на ті, які ви шукали. Ви побачили якусь там інформацію, вас заінтересувала, ви нажали на відео із рекомендованих, і потім вам триста відео подібної тематики. Вам пропонують інформацію, яка вам не завжди потрібна. Тому обирайте інформацію, яка вам буде потрібна, яка є дійсно корисна саме для вас в даний момент. Бажаю вам успіхів на всіх фронтах, надіюся і вірю, що це відео було комусь корисним. З вами був Дмитро, хай щастить!